Чи не занадто рано впроваджувати CRM?
Зарано не буває. Насправді, як тільки у вас з'являється перший клієнт, це вже час впровадити CRM-систему. Помилково деколи думають, що її треба впроваджувати, коли вже є певний масив клієнтів, коли їх там декілька сотень, чи тисяча, чи тисячі, але правда в тому, що завжди легше інструмент впровадити на початках, коли у вас клієнтів ще мало. Тоді у вас є менший об'єм даних, і вам легше його переформатувати в іншу схему роботи. Тобто, якщо, от, до прикладу, якщо бізнес тільки но створився, там є 10 клієнтів, в принципі, роботи так ще небагато, це тільки бізнес на початкових стадіях, і ви в цей момент впроваджуєте CRM-систему, то у вас, відповідно, буде більше часу цим займатися і зробити це більш якісно. Як роблять зазвичай, коли раптово в бізнесу стався проривний момент, справи пішли супер добре, клієнтська база росте дуже швидко, і власник думає, що це якраз той самий час, щоб впровадити CRM-систему, стикаються з тим, що тут із клієнтами просто море роботи, купа, треба донаймати нових людей, купа-купа всяких задач, плюс ще впровадження, і воно тоді відбувається трохи на фоні, бо на нього немає часу, і, відповідно, деякі моменти можуть бути упущені. Звісно, і так, і так впроваджувати можна, це не означає, що вже якщо у вас не забагато роботи, то для впровадження це абсолютно непідходящий період, але я за те, що зарано не буває, і навпаки, чим раніше, чим спокійніше у вас зараз ідуть справи, тим краще впроваджувати систему в той момент.